Молитви, благословіння. Я запрошую брата Сашу і сестру Лізу разом з сім'єю. Запрошую брата Сергія, брата Мішу також сюди. І ми будемо молитися разом. Там мікрофончик, який падав, можна його сюди дати. Все життя мріяв це сказати. На коліна. Е, молиться сестра Ліза, молиться брат Саша, і потім ми братами звершимо молитву рукопокладення над братом Олександром.
Боже, дякую Тобі за те, що Ти показуєш нам свою любов постійно в нашому житті. Дуже дякую за те, що Ти дав нам таку сім'ю, Боже, дав мені такого мудрого, люблячого і доброго чоловіка. Дай, Боже, щоб ми своїм життям були прикладом для інших людей, Боже, щоб ми показували на цій землі Твою славу, щоб ми були інструментом, Боже, в Твоїх руках, щоб наша сім'я могла послужити ще багатьом людям, Боже, задля, задля Твоєї слави. Амінь.
Амінь.
Великий Господь, дякую Тобі за Твою милість, за Твою любов, за Твоє спасіння, яке Ти даруєш, Боже. Дякую Тобі, що Ти огортаєш своєю любов'ю. Дякую Тобі за церкву, яку Ти даєш, Боже. Ти обгортаєш кожного з нас і даєш нам ось цей великий привілей бути частиною Твоєї церкви, частиною Твоєї справи і Ти посеред нас, Боже. Я дякую Тобі за те, що Ти даєш дари для служіння, даєш можливості, те, що Ти по-справжньому надихаєш і даєш ось цю честь бути причетним до Твоєї справи, Боже. Прошу Тебе, щоб Твоя рука була завжди наді мною і над церквою, щоб я був по-справжньому корисний для церкви, щоб моя участь в служінні була на збудування Твоєї церкви, на поширення Твого Євангелія, Боже. Я надію, що Ти дасиш свої сили, свою мудрість. Без Тебе, Боже, це не має ніякого сенсу. Я, Боже, прошу Тебе, щоб Ти був своєю мудрістю, своєю присутністю, своєю любов'ю, щоб Ти навчав мене, Боже. А Тобі за це слава. Амінь.
Амінь.
Славний Господь, ми проголошуємо, ми стверджуємо для Твоєї слави, для служіння в церкві брата Сашу диякона. Господи, ми просимо, щоб Ти благословив його і його сім'ю. Ми просимо, Господь, щоб Ти дарував всю необхідну благодать, щоб його служіння приносило Тобі славу. Боже, почуй нашу молитву. Амінь.
Амінь.
Святый наш Господь, благодарны Тебе за Сашу, Господь, за его Посвящение, за его верность Тебе, Господь. И сегодня мы благословляем всей церковью, Господь, братьями Сашу, и просим Твоего благословения на их семью, на его личное посвящение Тебе, Господь, на его хождение пред Тобой, Господь. Ты дал много чудес в его жизни, провел его прекрасным путем, Боже, и еще приготовил много чего славного для его и его семьи. Прошу, благослови его, благослови церковь через это рукоположение. Аминь.
Аминь. Господи, благодарим Тебя за то, что Ты созидаешь свою церковь. Боже, просимо Тебе, щоб Ти дав своє благословіння. Ми в єдності сердець, як церква Твоя, підтверджуємо, Господь, що Ти обрав цього брата, Боже, Ти ставиш на служіння, не люди. Ти обираєш, Ти кличеш, Ти готуєш, формуєш серце, характер через певні обставини інших людей, Господь, через бажання серця навчатися. Ти формував Сашу вже багато часу, Господь. І ми підтверджуємо, ми не можемо не підтвердити те, що Ти дієш і готуєш його серце до служіння, до більшої відповідальності, що він може її взяти, він вже її бере, Господь, бо це твій принцип. Спочатку є характер, потім є функції, і потім вже є певна відповідальність і влада духовна, Господь. Ми бачимо це в його житті, ми підтверджуємо, Господь, що він гідний вже цієї довіри і ще більше відповідальності. Ми просимо і кличемо Твого благословіння на його життя, Господь, на його розуміння волі Твоєї, на його служіння, щоб Ти дав Твою допомогу, дав сили, Господи. Ми знаємо, що Ти, коли даєш нам доручення, Ти даєш і сили його виконувати. Дай, Господи, покладатися на Тебе, повну надію на Тебе, Господь, на Твою благодать у своєму служінні. Боже, благослови всі сфери життя, щоб Твоя слава була ще більш явлена в його житті і в житті його родини, Господь. Ми просимо благословення для Лізи, дай їй сили Твої, Господи, бути підтримкою, бути поруч. Дай їй також Твого, твого ресурсу, щоб вона могла тримати також, триматися за Тебе в всіх обставинах, і коли буде важко, Господь, щоб її бадьорість духу також була підтримкою для Саші. Боже, дай їй Твою благодать для цього служіння, бо це, це справа сім'ї. Це неможливо робити одному, Господи, це посвята родини, Господь, свідома посвята. Ми дякуємо Тобі за Лізу, за її готовність посвятити і себе, Господь, на служіння Тобі, Твоєї церкви і підтримати Сашу в тому, що Ти довіряєш йому, Боже. Подяка Тобі за працю Святого Духа в їх серцях, в їх родині. Боже, благаємо Твого благословіння, віримо, це буде також благословіння для церкви Твоєї. Відкривай Горизонти служіння, розповсюджує, Господь, вплив їх служіння, бо ми бачимо, що виконувати це діаконське служіння можна дуже-дуже-дуже багатьма способами, Господь. І Ти зміцнюй їх в цьому посвяченні. І ми благаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа і дякуємо Тобі за це. Амінь. Друзі, я думаю, що у нас... О, так. Е, там треба... А, давай всі. Я розберусь. Да, мікрофон тобі. Щас ще не йди. Угу, трошки там переплутано. Це також книга, ми знаємо, що Саша любить читати, він всіх нагружає трошки, да? Щоб всі читали. Також брати, хто не має що читати, можете звертатися до Саші, зараз у нього ще більше книжок. Книга «Справжній Ісус». Знайомство з... Нема такої книги? Знайомство з найвимогомішою особистістю. Це серце Христа в служінні. І це то дзеркало, якому, яке ми хочемо відображати в своєму житті. Справжнього Христа. Хай Бог допоможе в цьому. Да. <laughs> Ні, я, я мікрофон трошки. Добре, можете... Бажаєте щось сказати, чи можете сідати? Можете сідати. Слава Богу. Велика подяка.